Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по воєводствам Польщі. І сьогодні ми їдемо в Опольське, в Опольське воєводство. Можна до тебе Опольське воєводство? Звичайно, звичайно, можна. Добрий день, шановні телеглядачі. <coughs> Мої, мої сусіди – це Нижньосілезьке воєводство, о, Чехія, Сілезьке воєводство і Лодзьке та Великопольське воєводство. А розкажеш про свій адміністративний поділ і свою столицю. Твоя столиця – це Ополе. Я поділений на один городський повіт, одинадцять земських повітів, три міських гміни, тридцять два місько-сільських гміни і тридцять шість сільських гмінів. А розкажеш про свою історію? Історію? Добре. Нижня Сілезія і більша частина Верхньої Сілезії стали частиною Прусії у тисяча сімсот сорок другому році протягом Першої Сілезької війни. Незначна частина залишилась в межах Богемської корони під керуванням Габсбургів, ну, Австрії, ми зрозуміли. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, після Першої світової війни, східна частина, більшістю населення якої були етнічні поляки, відійшла до Польщі як автономне сілезьке воєводство, тоді як західна частина, більш населення, у якій було німецькомовною, залишилась за Німеччиною як провінція Верхня Сілезія, а потім я став після Другої світової війни частиною Польщі. І утворений був я у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. А розкажеш про с-, про свої міста? Звичайно, розкажу. Тільки зараз, зачекайте, згадаю. А як у вас справи всіх? Ну, нормально, а що? А в тебе як? В мене теж хоро-, добре. Справоньки. Я вас люблю всіх, тому що ви мої рідні. Зараз я за-, згадаю. Це Баборув, Бжех, е, Бичина, Бяла, Волчин, Глогувек, Глуб, Глубчиці, Глухолази, Гоголін, Гожув, Шльонський, Гродкув, Добродзень, Завадське, Дзежовиці, Кен-, Кендзежин-Козле, Кетш, Ключборк, Кольоновське, Корфанту, Крапковиці, Левін-Бжеський, Лесниця, Намислу, Немодлін, Ниса, Озімек, Олесно, Ополе, Отмуху, Пачку, Пражка, Прудник, Прушку, Стрельці, Опольський, Уязд. Ну, до побачення. Отже, гарного вам вечора, ночі, ранку, до обіду, після обіду, обіду. Виберіть щось з цього. Отже, гарного вам настрою. До побачення, до нових зустрічей. Ой, ще я забув. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам настрою. До побачення, до нових зустрічей!